Хуйдерт і його друзі в оригіналі. Як вони йдуть в оригіналі і яка різниця між оригіналом і неоригіналом. Зараз я вам все розкажу. Це в нас Хуйдерт. Хуйдерт, у нього, бачите, 6 зубів. Це в нас добряк з колекції Хуйдерт. Також з нових у нас вже є, теж, бачите, на 6 зубів. Це у нас Пиздерт. Це в оригіналі, як вони йдуть, бачите? Такі лупаті, це добряки. Зараз покажу, в чому же різниця. І теж от у нас дівчинка, теж з нових, це у нас Матільди. Бачите, їх по 6 зубів. По 6 зубів в оригіналі. Дуже гарна якість, 6 зубів. Це у нас Матільди. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І дуже рідкісний, ну дуже рідко попадається. Це у нас колекційний. Це у нас вафлер. Вафлер іде у нас, бачите, взагалі без зубів. Немає зубів. Тобто, якщо у вас десь комусь попадається беззубий, то значить вафлер. Він дуже рідкісний в колекції. Дуже тяжко його знайти. Це вафлер. Без зубів, значить, якщо знаходите, то значить вафлер. Вафлер. Ну, це ж у нас самий головний Кранкель. Всі пам'ятаєте, Кранкель самий головний, він самий перший йде з колекції. Кранкель. Всі вони, бачите, добрі, там де такі ось очі у них. Подружка Кранкеля ж. Це у нас Фубля. Самі перві. Це команда добрих, да? Ось. А оце команда вредних. Оце вони в нас вредні, вони в нас противні. Це в нас Куклер. Чотири зуба, раз, два, три, чотири. Бачите, яка форма і які в них зуби. І посередині, бачите, немає. То, що, от, це в нас Куклер, запомніть, да? Це в нас іде Хундерт, теж це противні, вредні, такі лупаті. І це в нас Функель, теж на чотири зуби. Ще раз, дивіться, запам'ятовуйте: Функель, Куклер і Хундерт. Це погані. Бачите, це погані. А добрі, добряки, це в нас ось. Це в нас Фубля, тут де, бачите, які очі в них. Це в нас Кранкель. Це самий головний, самий перший. Він самий головний в команді. Це в нас Хуйдерт. Добрий. Іменно говоріть Хуідерт через І, не через І, бо то буде неправильно. Хуідерт. Перевод перекладається з китайського хуі, значить добрий. Дерт. Добрий дерт. Зрозуміли? Звідки вони пішли? От. Хуйдерт — це добряк. І тут, де шість зубів, вони всі добрі. Так само ось Пиздерт, він теж добрий. Бачите, раз, два, три, чотири. Ну, це, бачите, ще з іклами йде. Це брат.